Доброго дня, мене звати Анастасія Русланівна, юрист в галузі військового та кримінального права. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Анастасія, споживач.
Зрозуміла. Скажіть, будь ласка, як дізналися про нашу юридичну компанію?
В інтернеті дізналася. Просто в пошуку Google набирали і дізналася про вас.
Зрозуміла. Зорієнтуйте, будь ласка, з яким питанням зверталися до нашої компанії?
Зверталися стосовно надання відсрочки для чоловіка.
Скажіть, будь ласка, чи були якісь хвилювання, можливо, чи вирішиться, не вирішиться ваше питання при заключенні договору?
Хвилювання. Так, було дуже багато хвилювання, переживали стосовно, чи встигнемо ми отримати відсрочку, чи все пройде гладко, швидко.
Угу. Скажіть, будь ласка, як швидко було вирішено ваше питання і чи взагалі задоволені цілком роботою?
Питання було вирішено протягом, навіть не можу вам сказати, може 2-3 тижнів, це від заключення до фізичного отримання відсрочки.
Угу. Чи задоволені цілком результатом, чи будете рекомендувати нашу компанію?
Так. Ми дуже задоволені результатом і продовжуємо рекомендувати вашу компанію.
Дуже дякуємо вам за позитивний відгук. Якщо у вас будуть ще якісь питання, можливо, хвилювання, то завжди можете звертатися до нас. Дякуємо.
Добре, дякую.